Корупція. Викриваю корупцію на сотні мільйонів гривень, да?
Знімати мене не треба так.
Ви на роботі, тому дякую за пропозицію. І я це.
Я зрозуміла.
Дивіться, я подав до вас скаргу, повідомлення про злочин, там, я додав додатків куча, і попала ця скарга моя, оце просто клопотання вже від неї, то вибачаю, що так за риторику, якійсь там особі Лариса Задорожня назвала себе суддєю, і менше, ніж за добу мені прийшло, хоча я зазначив, матеріалів дуже багато, я буду подавати доповнення, коли знаю, коли буде засідання, коли буде розгляд судовий. Я подаю, на другий день приношу доповнення, ще пачку документів, ще планував, а мені виносять через менше, ніж за добу, що вона щось там не вважає і виносять назад документи всі. Хоча я зазначив, що я доповню, розмова йде про сотні мільйонів гривень, бо тому що розмова йде про підпільні казино, які не платять в бюджет країни сотні мільйонів гривень, по 72 мільйони тільки ліцензії коштують, плюс податки. Вот. І бюджет, в який ваша організація навіть потім просить звітом зарплату, правильно ж? Ну, тобто суттєво в такий от зараз даний час, а згідно закону.
Що ви від мене хочете?
А ви, чекайте, ви так говорите, якби вам не цікаво, то що.
Я перепрошую, просто робота є. Я ж Я маю зараз включити там онлайн-трансляцію засідання.
А, тобто сотні мільйонів гривень вам не цікаво, да?
Це
Ага, ну давайте тоді зрішіть це, і може вам тоді може цікаво буде. А якщо ви дуже зайняті, то направте сюди людину, яка би зацікавила сотнями мільйонів гривень розслідувати, да? Яке би було цікаво. Якщо вам не цікаво, якщо ви настільки.
Обов'язково перепрошую, мені потрібно включити онлайн-трансляцію.
Добре, давайте, хай підійде до мене відповідальна особа, яка би вислухала мене. Чекаю.